Збройні сили України вразили в Криму низку важливих військових об'єктів.
Ракеты уже применили украинские войска.
Серед них радіолокаційна система «Небо М» в районі населеного пункту Бегерово, стоянку гелікоптерів, радіолокаційну систему П-18 «Терек» та систему управління зенітно-ракетних підрозділів «Байкал-1М» біля населеного пункту Стрілкове. Ця бавовна на військових об'єктах в Криму є результатом спецоперації. Таким чином, наші військові привітали окупантів з Міжнародним днем волонтера та вкотре нагадали, що українська земля у прямому сенсі горітиме у загарбників під ногами.
Ну, російські окупанти стверджують, що це в ніч на 5 грудня це була сама масова атака безпілотниками на півострів. Правда, вони бахваляться, що знищили більше ніж 40 штук, і це деталізують. Але знаємо з повідомлень спецслужб наших українських про те, що нанесені удари по радіолокаційним системам в районі селища Багерова. Це все в районі, такому великому районі навколо Керченського моста. І там же знищені стоянка гелікоптерів. Крім того, нанесені удари по нафтосховищу у місті Феодосія. Бачите, це все Східний Крим і близько туди до Керчі, до Керченського мосту. Ну, якщо згадати, що наші спецслужби цими днями дуже чітко висказувалися про те, що мост буде знищений, можливо, ми наглядаємо початок нової потужної операції по військових об'єктах російських окупантів в Криму.
Ну а чи є сьогодні більше інформації по тому, яких збитків саме ворожій інфраструктурі? Я не кажу зараз там про якісь житлові будови або якусь гуманітарну інфраструктуру. Я знаю, що там трохи шторм накоїв, наприклад, у Севастополі, бо в мене там є родичі, то трохи розповіли. Але чи десь були пошкоджені ворожі об'єкти? Ну і знову ж таки, тут питання було, знаєте, важливе, чи вдасться скористатися тим, що шторм порозкидав ці загородження, які закривали вхід в бухту, ну, в одну з бухт Севастополя, будь ласка. Ну і також там...
Ну, все те, що стосується пошкоджень, які наніс оцей шторм, що вирував в Криму 26-27 листопада, це все проглядається через супутникові знимки, і особливо щодо, знову ж, в районі Керченського мосту, там були знесені всі ці бонові перегородки і таке інше перешкоджання, такі, які вони виставили. Але ті ж знимки говорять про те, що росіяни одразу, як тільки сталася така можливість, вони почали їх відновлювати. Це говорить про те, яку важливу роль вони визначають для Керченського мосту. Ну, це зрозуміло, це найважливіша така транспортна артерія, що пов'язує окупований Крим з, власне, територією Російської Федерації. Те ж саме відновлюються ті пошкодження, які були в бухтах Севастополя. Тобто російські військові намагаються якомога скоріше, ну, відновити ці пошкодження. Це знову говорить про те, що вони очікують нових ударів по Кримському мосту, по Кримському півострову.
А яка загалом соціально-економічна ситуація в окупованому Криму? Я розумію, що різні, як то кажуть, <clears throat> береги Криму можуть мати трохи різну ситуацію, десь, напевне, інакші гроші вкладаються, ну, умовно кажучи, в Євпаторію, в Севастополь, в Ялту чи, наприклад, в Керч. Я не знаю, які там у них фінансування і де людям дають більше можливості заробити і якось це почувати, принаймні фінансово, де менше. Я не знаю, але загалом соціально-економічна ситуація і поведінка ворога, наскільки він почувається безпечно чи небезпечно на окупованій території?
Ну, знаєте, треба просто бачити ту ситуацію абсолютного тотального контролю, який здійснюється з боку російських окупаційних, в першу чергу, каральних структур за ЗМІ. Ну, взагалі в Криму немає не підконтрольних ЗМІ, але контроль здійснюється і над телеграм-каналами, але все-таки можна бачити іноді, коли у людей проривається все їх це обурення, і деякі починають порівнювати, ну, витаскують, розміщують ціни на в першу чергу на продукти, на пальне в Криму, показують в порівнянні з цінами на території самої Росії, ну і починають сварити місцеву владу, але, на жаль, більше їхньої мужності не вистачає. Ну, вони бояться зачіпати і говорити про справжні причини подорожчання життя в Криму. Люди пишуть про те, що для того, щоб збивати оплату тих чи інших, на тих чи інших робочих місцях, вони, тобто це окупаційна влада, користуються послугами трудових цих мігрантів, якщо так можна сказати, в першу чергу уроженців і громадян країн Центральної Азії. Я мав можливість спілкуватися з знову ж тими, хто мешкає в Севастополі і працює на будівництві деяких таких помітних об'єктів, зараз не зможу їх назвати, і вони наводять кількість цих громадян Таджикистану, Узбекистану, говорять про ці оплату їхню, яка набагато менше, ніж мала би бути, і таким чином місцеві не можуть заробляти. Але знову хочу сказати, що все це незадоволення місцевих, воно не переходить на обговорення справжніх причин того економічного спаду, в який опинився Крим.
Так, ну у нас ще буквально хвилинка є. Чи я ще... Я хотів ще запитати, а мобілізація серед місцевого населення, ну тут важко сказати, чи серед тих, кого завезли, чи хто приїхав сам, чи, ну, і мене цікавить більшою мірою саме громадяни України, які були там до окупації Криму. <clears throat> Чи проводить ворог мобілізацію таку ж саму, як на окупованих територіях, скажімо, Запорізької, Херсонської областей?
Дивіться, зараз поки що окупанти намагаються відновити недостаток цих військовослужбовців ціною залученням грошима, приваблюють їх. І тут можна говорити про те, що до тих сум, які встановили централізовано до контрактників, місцеві адміністрації кримські.